Вітаю, малята, і запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом.
Добрий день, малята! Сонячного всім вам дня! Відкладайте свої справи, починаємо заняття. Дітки, сьогодні нас у гості запросила дівчинка Катруся. Який у неї гарний будиночок. А вам подобається? Катруся ще чекає на гостей. Хто ж до неї збирається? А це можна дізнатись, малята, відгадавши загадки. Уночі не спить, мишей сторожить. Хто це? Так, це кішка. А хто ще має завітати? Ця тварина вже від ранку нам співає колесанку. Нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, дітки, за воркотик? Це пухнастий сірий котик. А ще має прийти один гість. Ну ж бо слухаємо загадку. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю. Лапками чешусь щодня. Я пухнасте кошеня. Ось і всі Катрусині гості. Скільки їх? Давайте поглянемо на них ближче. Ось такі гості завітали до Катрусі. Кішка, котик і кошеня. Котик найбільший, а кошеня найменше. У них є вушка, оченята, носик, вуса, ротик, лапки і хвіст. Котик і маленьке кошенятко сірого кольору мають шерсть, а кішечка біленька. Кошеня вже вміє ловити мишей. Скажіть, друзі, а в кого із вас є вдома кіт? Як його звуть? Ваш кіт великий чи малий? Що вміє робити ваш друг? Чим ви його годуєте? Розкажіть мені про свого пухнастого друга.